Торба щастя, супер.
Да. Все. Ми даруємо торбу щастя, нехай, коротше, нехай завжди буде повно.
Дякую. Поправ, поправ, злітаю.
Що? Ну, нічого, нічого, нічого. Нічого, мені вже тепліше. Я все.
Теж маю торбу.
Повну торбу щастя.
Клас. Запихай туди все щастя. Відпочинь і приїжджай назад щастя.
Ні, хай буде.
Якраз я хотіла цей, я їду в санаторій відпочивати і думаю, з чим я буду там ходити?
Якраз, бачиш.
Треба з собою, типу, носити там ту карточку вічно.
А там є кишенька, кстати. І кишенька, і оцей, типу, і з надписом.
А.
Це
Щастя живе в тобі. Клас, прикинь. Дивися.
О, прикольно, то треба тако, то.
Да, щоб всі бачили.
Так воно не буде.
А я просто показати, бо тут знімають на відео, так гарно.
Клас, дуже дякую. Ще й на кнопочку. Супер.
Все, да. Хай,
Боже, чуть дитину не збила.
Хай ця торба не міліє.
Дякую. Хотілося б, так.
Хотілося б, да. Ну, от коли ми
Тоді торба наповниться по самі ті.
по самому Однозначно.
Ручки.